Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до річки несла, воду пускала.
В давні часи у предків наших, коли сонце Богом величали, родилося прекрасне свято, яке Купалом люди всі назвали.
Тріщать усі сороки на вербі, що Купала свято на селі, що зібралось люду, як квітів у полі. Хай вас обминає і лихо, і горе.
В час прекрасний, в час крилатий, просимо до нас на свято, на Івана, на Купала, щоб вас доля відшукала.
У лісниках звичаєм стало вітати вас всіх на Івана Купала. Прийміть же, будь ласка, привітні слова, до віку вам щастя, любові, добра.
Гей, людоньки, чи ми сюди потрапили, чи тут продається сміх, веселі пісні, купається сонце в воді і росі?
Ні, радість не продається. Але коли у вас є мішок чи повна фура доброго настрою, то, будь ласка, просимо до нас на свято.
Пані господиня, пані господиня, гей, ворота відчиняйте, купалочку зустрічайте.
Прийшли ми сюди, щоб вас привітати, щастя і долі вам побажати.
Слово для привітання надається голові Лісниківської сільської ради Сагач Ользі Іванівні.
Добрий день, дорогі односельці, гості і маленькі дітки. Добрий день. На сьогодні красиве, величне свято Івана Купала, Івана Хрестителя. Сьогодні, як ви бачите, навіть дощ перестав, щоб ми відсвяткували це свято. Ви всі молодці, тому що сьогодні якби такий день, четвер у тижні, всі працюють, але людей нормально. Спасибо вам. Я хочу поздоровити вас з цим святом, але оскільки це свято таке Боже, то я слово надаю священнику. У нас ця традиція, що він благословив наше село, благословив вас, і про це свято він більше скаже, як я. Ви не проти? Я так думаю.
Всіх вас вітаю святом Різдва Хрестителя Господнього Іоанна. Дійсно, людина, яка самим Богом більшою з тих, хто народила жінка, яка своїм подвигом була вінцем старозаповітніх пророків, початком новозавітніх подвижників і мучеників, ті, хто своїм життям, любов'ю прикрасив нашу е, світ і показав нам приклад доброчесного життя, щоб, незважаючи на різні умови, завжди знаходили сили працювати, трудитись, як нас Ольга Іванівна трудиться для нашого села, як наш хор славить нашу чудову землю, чудову природу, все те, що створив Господь. Дійсно, таке ось народне свято, як коли народ прославляє дійсно красоти Божі, в такій церковній науці єстественне відкровення, коли людина, дивлячись на красоту Богом світом, дивується його розуму, премудрості, славі, що величі, У багатьох різних формах створив і природу, і рослинний світ, і тваринний світ. Дійсно, треба дякувати, радуватись цьому і його хвалити. В подальшому, дійсно, ми будемо прославляти і в піснях, і в словах ту красоту. Звичайно, що не потрібно надавати вже чи то природі, чи то іншим рослинам якоїсь чудодійної сили. Вони не являються самі по собі, звичайно, богами, але людина, яка в цьому всьому бачить живе щось рідне йому, і, мабуть, і як людина є господарем цього створеного Богом світу, Господь дарує йому все його володіння. Тому, коли він підходить з любов'ю до тої же тваринки чи до озерця, він з ним спілкується, любить, і воно його від-, відповідає любов'ю. І навпаки, коли людина десь не зовсім добрим чином ставиться, смітить чи що зробить, звичайно, можливо, ці сили природи, чи якось так природа нехтує людиною, боїться його, захищається, тому десь людина почала його, ці сили природи боятися, якось їх обожнювати. Але все це дійсно Боже творіння, будемо ми радуватися, що у нас така дійсно чудова природа, чудовий край, чудове село, чудові люди, які з добрими серцями завжди один одного зустрічають і ставляться до того, що в них є. Щоб ми намагалися також прикрашати все те, що в нас є добро, наше село примножити, щоб не тільки одна маленька людина нас всіх закликала, що ми самі бажали, приходили з ідеями, як це відновити, поновити, прикрасити. І Господь буде дарувати вам всім здоров'ячка. І я також вам бажаю і доброго настрою, взаємолюбові друг до, до, один до одного, і єднання, любові, святом вас. Велике спасибі.
У нашого отця Іоанна сьогодні день народження. Цієї прекрасної людини сьогодні день народження. На день Івана Хрестителя, на день Івана Купала. І я думаю, хор зараз заспіває пісню «Многие літа», а ви всі присоєдиняйтеся. Добродетельності вам, єднання, любові друг, друг до друга. І взагалі будьте, ну як, відчувайте своїм серцем лохоть другої людини. Переставайте бути злими, тому що життя прекрасне. І воно, як сказано було Островським, воно дається нам один раз. І його прожити потрібно достойно.
Пісні про кохання, про квітку чарівну співали бабусі наші ще в давнину. І сьогодні теж не виключення. Для вас співає народний аматорський хор «Лісова пісня». Художній керівник Валентин Сластьон.
Ой, вербо, ти вербо, кучерява.
Прийшов я до неї, та й став під віконцем, там сидять старости.
Коли був я молодим, до чужих жінок ходив, до Горпини, Харитини, до Дарки і до Варки, ще, ще, ще й до Валі, так далі, так далі.
Ой, да що ви славні, брати гайдамаки, засіяли трупом степи та байраки.
Ні, не ліснички.
Козацька
Ото в білому платі, ото в білому платі, що вона
Гей, байраки, як куманське військо.
вона їй ходить. Заінтересовані сюди.
Квітневий жарт. Звістка радісна прийшла в кожний дім і в хату. Будуть знижувати ціни і підніматимуть зарплату. Буде пенсія добряча, ціни задовільні, прості люди зрозуміють, що все ж таки вільні. А народні депутати наведуть державі лад, що бандити відібрали, все повернуть нам назад. Це приємна новина. Тож воно й не диво, що в трьохтисячному році заживем щасливо.
Намалюю тобі зорі, що впаду з небес ночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла-ла, обіймати хочу я. Закотилось сонце у гаї широкі, вже поснули трави буйні голоокі. Вечір їм співає пісню солов'їну, а в У мене тільки ти. Папоротне зілячко та руту м'яту буду доглядати, буду поливати свіжою водою чистої криниці і тебе чекатиму всю ніч, коханий. Кришталевая вода, крижана водиця, заручила нас вона й ось мені не спиться. Кришталевою водою не загасиш полум'я, якщо серденько палає, видно вогнище здаля. Дякую вам.
Для вас.